Шпилька. Зараз я вам розповім, як ви можете за допомогою шпильки зробити собі оберіг. А що саме означає ця шпилька? Верх – це замок, тобто захист. Голка – це спис. Коп'йо – це відсіч усьому злому та лихому. Що вам потрібно зробити? Ви купуєте собі нову шпильку, будь-яку маленьку, декоративну, будь-яку. І ввечері, запалюючи свічку, держачи в правій руці над полум'ям свічки, ви кажете такі слова: "Замочок з голкою, уся нечисть, геть!" Хай буде так. Ви берете цю шпильку і прикріплюєте десь на цьому рівні, можливо, під комірець. І так ця шпилька буде вам оберігом на місяць. Через місяць ви цю шпильку викидуєте, купуєте нову і робите те ж саме. Якщо вам потрібно змінити річ, ви перекріплюєте шпильку на вашу річ, яку ви одягаєте. Я вам бажаю, щоб ви завжди були під захистом. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.